Молитовний хід стаціями митрополита Андрея розпочнеться в неділю, 26 липня, архієрейською святою літургією, яку очолить архієпископ і митрополит Тернопільсько-Зборівський Кир Василій Семенюк. Богослужіння розпочнеться в архикатедрі о 10:15. Далі о 12 годині люди процесією вирушать до Тернопільського ставу. Під час зупинок розважатимуть над уривками творів та послань митрополита Андрея.
Буде хресний хід, який буде стаціями, і на кожній стації буде читатися цитата митрополита.
Молитовний хід у Тернополі приурочили 150-й річниці з дня народження Андрея Шептицького та тисячоліттю від смерті святого князя Володимира. Кульмінацією події буде обряд відновлення хресних обітниць біля хреста поблизу набережної ставу. Таким чином церква вшанує пам'ять хресного батька Русі України святого князя Володимира.
Похід, який закінчується на Тернопільському ставі, де ми служимо водосвятний молебень, освячуємо воду біля хреста, встановленого на пам'ять хрещення Русі там на березі Тернопільського ставу. І також війшло в традицію вже щорічне відновлення наших хресних обітів. Отже, коли ми зостановляємося на тому, що ми є охрещені особи, що ми прийняли в своєму житті одного разу, одного дня, колись давно, цей дар хрещення, і що він значить в нашому житті, цей дар хрещення, нашого особистого.
Водіїв закликають по можливості не планувати поїздок в неділю о 12 годині через центр Тернополя, оскільки очікують на велику кількість вірних, які йтимуть процесією. Відтак працівники ДАІ регулюватимуть рух на дорозі.